Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося, щоб намалювати осінню ілюстрацію аквареллю. Я взяла трохи щільніше, ніж зазвичай, папірчик, пензлики, водичку, серветку, акварельку, олівчик, точилку, якщо вам потрібна, а також візьміть з собою гумку. Також можете покласти поряд з собою або взяти кольорові олівчики, які нам теж потрібні будуть, коли ми з вами будемо а, щось, якісь детальки а, готувати. Починаємо малювати з вами з того, що нам треба намалювати таку дуже простий, ось такий прямокутник. Можна зробити його трохи ширше, ніж я зробила. Це я так показую вже нашого персонажа, але я показую його в одязі. Тобто цього, на цього разу в нього буде светрик. Насправді на вулиці в нас вже тут, я ну, зараз знаходжуся в Кракові, дуже холодно. І зранку вже було навіть мінус три, це дуже холодно. Тому хочеться вдягнути нашого єнота. Ось так от. Зробила такий прямокутник. Бачите, я зробила його так, що тут у мене залишиться місце для голови, а тут залишиться місце для його якихось ще одягу. Чекаю вас. Лінії в нас з вами такі прості, ніяк ми не ускладнюємо зараз нашу форму. Робимо все дуже-дуже просто. Також тут можна зробити додаткове, наприклад, нашарувати, що в нього, наприклад, отак от підвороти є якісь. Ось так.
Так, ми з вами зробили, вже показали трохи, що в нас є светрик, що в нас є штани. Також можна намалювати таке трохи олдскульну, таку старомодну ось таку взуття. Якщо ви таке не <laughs> хочете малювати, воно дуже смішно, хочу залишити його саме таким. Воно дуже смішно, зроблю ось так. Мені подобається. Якщо ви хочете зробити трохи е, помодніше, треба ось тут от закругліть. Ось так от. І буде у вас помодніше взуття, але мені подобаються такі черевички у барсучка. Барсучкові черевички. Так. Далі я зараз поки що малюємо, потім <laughs> порозповідаю вам якісь цікаві факти. Продовжуємо ми з вами малювати. Хочу намалювати голівку. Що я роблю, коли я малюю голову? Я малюю просто трикутник. Ось так. Малюю трикутник і чекаю вас. Є в мене на трикутнику яка, якась зайва лінія. Я її стираю. Відразу хочеться додати вуха. Оп, оп. Також хочеться додати щось там у нас внутрі вушка намалювати. І ось тут я додам таку пухнастість. В нього є носик в нашого з вами єнота. Також є вуса. Також є такі плями, якими ми намалювали. Плямочки такі, які показують, що це єнотик. У нас воно буде трохи темніше. Тут ми намалювали відразу очки і бровки можна намалювати ось тут от, або вище, ось так. Нібито зробити, що він такий надихненний, або трохи здивований, ну якийсь такий. Що ви бачите тут, і якось вам виглядає дуже дивно на цьому малюночку? Що це таке? А я вам скажу. Давайте ми можемо сказати разом, що нас якось здивує ось ці куточки. Що це таке? Що це за малювання таких куточків? Що це за светрик такий? А я вам скажу чому. Бо на вулиці листопад вже дуже холодно. І давайте зробимо йому якийсь шарфік. І я роблю йому такий довгий шарфик. Бачите? Ось такий.
І він яка, як, якраз прикриває і цей куточок. І прикриває нам ось цю частинку. І ми що робимо? Стираємо цю частинку. Забула вам нагадати, щоб ви не надавлювали. <laughs> Сподіваюсь, ви не надавлюєте. І з другого боку ми робимо таке саме. Але я пропоную вам зробити трохи, ну, не однакової довжини, а трохи, може, коротше або довше другу сторону шарфіка. Добре? Так. З іншого боку робимо таке саме, але трохи оп. І стираємо теж зайве. Що вам хочу сказати про єнотів, такий цікавий факт, що не всі єноти сплять взимку. Тобто, якщо реально холодно в кліматі, в якому вони живуть, вони реально можуть спати. А так, зазвичай, вони трохи там більш сонний ведуть такий спосіб життя, а потім для чого їм важливо, ж, щоб в них був цей жирочок. Бо вони його запасають, що як коли холодно, щоб вони могли поспати, коли прям дуже-дуже морозно. Давайте додамо, що забули, що забули, давайте подивимось. Звісно, хвостик. І ось я малюю такий хвостик. Пам'ятаєте, що хвостик у нашого ракун, у нашого єнота, він в нас в смужечку. І можна додати цю смужечку навіть відразу олівчиком. Нехай вона у вас так буде. У мене така буде широка смужечка. Можна ось так додавати, а можна, як я вам показувала спочатку, такі дві вузенькі лінії, а потім отак от посередині щось замалювати. Як вам зручно, обирайте любий варіант, любую ящерицю. Ось так от намалювали. І що ми з вами ще повинні тут додати? <laughs> Звісно ж, лапки. Давайте додамо лапки. Хочу я показати, що наш єнот, він дуже-дуже добре таке створіння, і він підкармлює птахів. Тому я ось так малюю лапки. І він тримає пташечку на, в себе в ручках, щоб намалювати. Спочатку малюю пташечку, потім лапки. Дивіться.
Щоб намалювати пташечку, взагалі використовується таку форму краплі, але догори дригом. Тобто крапля в нас така, а догори, догори дригом крапля ось така. Це найпростіша форма, як намалювати пташку, щоб ви не ускладнювали собі життя і знали, як що з цим, що з цим робити. Робимо ось так от. Я роблю, бачите? Майже готова. <laughs> Ви ще нічого не бачите, але майже бачите. І ось тут от я показую лапку, раз, лапку, два, хвостик, і нібито крильце він там прижимає. Все. Пташка готова. Щоб показати, що він не просто її тримає і, і, і <laughs> хоче з'їсти, покажемо, що цей єнот така, таке добре створіння, яке підкармлює птахів. І що у нас тут? У нас тут з вами будуть пташки. Ну, можна так лапки намалюємо, буде мило. І що? Я ось так от малюю пташків. Починаю. Перша пташка. Не розказала, як зробила. Давайте ще раз. Ось так в мене пташка виглядає дуже просто. А ось тут якесь зернятко в мене. Зернятко. Як малюю я пташку? Дивіться, спочатку дві довгі, довжезні ножички, ніжки такі. Потім ось так зробили, так? Потім ось тут от я загортаю і сюди донизу, бо тут у нас буде е, хвостик. Потім з двох сторін можна отак намалювати крильця і клювік. Очка можна намалювати теж по-різному, і там обирайте собі. Або крильця можна намалювати ось так. Зараз покажу. Намалюю ще одну пташку. Крильця можна ось тут намалювати. Ось так, нібито воно так тримає крильця. Теж. І теж довгі ножки такі, ніжки. Супер, додаємо ось так от таких птахів. Можна зробити, що якась пташка ще летить. Я так смішно е, заверну так ніжки, взагалі вони так піджимають ці ніжки, коли літять. Тому, як вам зручно. Мені хочеться показати ще таку дуже милу ілюстрацію, тому я так покажу. У нас птахи летять. Підточу трохи олівчик, щоб намалювати очки. Отак.
Ось так. Дуже-дуже важливо перекармлювати птахів, робити їм якісь кормушки або купляти їх в магазинах, є вже спеціальні. Це обов'язково, бо птахам дуже-дуже не солодко жити, коли стає вже дуже зимно. Щось я сказала дуже вже двадцять разів. <laughs> Я так реально переживаю за птахів. Я потім вам покажу, в мене є дві навіть кормушечки, в яких сидять зазвичай синички, і навіть приходить одна сорока. Ще вони полюбляють сальце. Не забувайте про це. Щось таке треба таке жирне. І вам ви побачите, як вам вдячні будуть пташки, яких ви прикармлюєте. Так, ось так зробила. Ще ось так зроблю, бо тінюшку треба зробити. Мені здається, що для ескізу вже все готово. Давайте будемо розфарбовувати наше з вами а, єнота. Ще хотіла вам сказати, що ми забули ось тут от стерти зайве. Коли ми малювали лапки, треба вам нагадати, що це супер лапки у єнота. У єнота це супер лапки. Він, вони дуже-дуже добре їми впораються. Вони можуть все, що завгодно, відкрити. У них такі маленькі ручки. Дверцята, банки. І навіть в них є від такі відбитки пальців, як у людей. У нас тут на кожному пальчику є неповторний відбиточок пальця. Так насправді є у кожної людини. І ось у єнота теж є такі відбитки пальчиків. Мені здається, це неймовірно. А як ви думаєте? Ще, що треба знати про єнотів. Єноти взагалі-то не цей, не цей, не цей, м-м. Нічні тварини. Беремо, розфарбовуємо все, як завжди. Ай, забула палітру. One moment. Вдома я використовую такі е, керамічні палітри. Зазвичай це якесь прикольне блюдце, якими я користуюся для малювання. Хочу зробити е, сіренький. Для того, щоб зробити сіренький, я беру просто чорний і додаю просто води до нього. Бачите? Ось так от. І розфарбовую. Зараз я роблю світло-сіренький і так розфарбовую. Що нам треба розфарбувати сіренького? Мордочку обов'язково та хвостик.
Ось так. Єноти прокидаються ввечері, вони гуляють всю ніч, а вдень вони зазвичай сплять. Ось такий у нас єноті. Єноти тут теж трохи зроблю сіреньке можна. Ось так от. Ну, можна додати, наприклад, в мене залишився, я ще додам таку пару хмаринок. Ось так. Спробувала використати весь сірий, який я зробила. Також не забудемо розфарбувати лапки. Коли у вас є зайва фарба на пензлику, просто промокніть її серветкою. І цього буде достатньо, щоб позбутися цієї зайвої води. Бо насправді малювати акварелью потрібно так, щоб вона була така рідка, бачите, щоб можна було подивити, побачити текстуру папірчику. Зазвичай ми малюємо акварелью від темного до світлого, тому я хочу взяти зараз такий синій. Він буде таким у мене не яскравим синім, таким, може, так, блакитним. І намалювати пташок. Він не темний. Я ще не придумала, що буде з нарядом, і я розумію, що мені потрібно, щоб а, сіренький там підсох десь. Я розумію, що, напевно, я якусь текстурку можу додати ще олівчиками. Це теж дуже-дуже зручно, коли ви фарбуєте фарбами, не обов'язково все-все намалювати фарбами. Мені це подобається. Подобається поєднувати, і ви це знаєте, я вже багато вам разів розповідала, як корисно поєднувати і шукати якесь нове поєднання матеріалів. Поки ми з вами розфарбовуємо наших птахів, хочу вам сказати, що єноти взагалі-то всеїдні, вони їдять все. <clears throat> Вони їдять фрукти, горіхи, комах навіть можуть, рибу, яйця. Навіть те, що залишається, от піца залишилась, вони знаходять і їдять. Тому в Америці про єнотів кажуть trash panda. Trash – це мусор, сміття.
А панда, тому що в неї такі темні очі. <laughs> Ось так. Ну це в жартома, ви ж розумієте. Бо вони відкривають смітті, сміттєвий бак і там щось шукають собі, щось поїсти. Уявляєте собі, ніколи б не подумали, що вони такі смішні. Так. Ось так. Забула хвостик, зараз цьому зроблю. Цю пташку поки що не роблю. Думаю потім, коли її зробити. Так, хочу вже додати. Наприклад, я хочу додати такий е, насичений жовтий кудись от сюди. І ось це, такі темні оці кола ми будемо додавати теж в останню чергу. Насичений жовтий додаю. Якісь рисочки, візерунок на светрику. Можна буде вже додати олівчиками. Але найголовніше, що ви додадете такий колір. Насиченість додате. Уа! Капнула. Отак серветочкою промокнемо. Рятуємо люб... будь-який малюночок, коли ми промикаємо серветочкою. І все. І ось бачите, я не розфарбувала пташку. Там, ось тут, от, яку він тримає в лапки. Але розфарбувала вже светрик. Пташка почекає. Так. Хочу зробити якісь е, темні йому штани. А, але змішаю я темно-зелений з таким ізумрудним емерант. Змішаю і зроблю якийсь свій колір. Мені подобається робити свій колір. Він реально відрізняється від того, що мені пропонують виробники прямо в фарбах. І ви теж намагаєтесь, будь ласка, зробити якийсь, якомога частіше, зробити якийсь свій неповторний колір. Ось так. І що я вам казала? Що у нас єноти не впадають в сплячку, але коли дуже холодно, вони можуть трохи поспати, коли дуже морозно. Це важливо. У єнотів суперслух і супернюх. Вони можуть почути жука під листями навіть і знайти собі їжу в темряві. Тобто єноті, єноти ніколи не пропадуть. Зробила так, хочу ще зробити цей шарфик. Шарфик буду робити якийсь бордовий, напевно.
В мене майже підсохло тут зверху, буду починати. Тож, в палітру я спробую змішати таку англійську червону, вона виглядає ось так, трохи навіть як коричневу. Потім додам трохи такого більш темного. Ось такого і змішую. Ось у мене вийшов мій унікальний колір для шарфіку, до шарфіку. Оп, оп. І ми робимо ось такі з вами. Бачите, я отак його розфарбовую. Тобто зараз все, що розфарбовую, це рівнесенько надаю такого насиченого тону. Оп. Трохи зайшла за лінію, але нічого. Ну, буває таке, знаєте, що таке? Пензлик втік або олівчик, і щось ми так малюємо. І це насправді непогано. Це не робить помилки, якщо ви намалювали трохи за лінією. Не робить взагалі нічого такого. Тільки робить більш унікальною вашу роботу. Зараз в мене вийшло так. Бачите? Що мені хочеться ще додати? Додати хочеться темно-сірий, чорний, напевно, я додам олівчиком. Також я розфарбую, напевно, коричневим таким тапки, <laughs> черевички. І якась лінія додам. Ну, дивіться, хто до нас прийшов. Бачите? Матільда. Замдиректора малювання. Так, і ми з вами продовжуємо малювати нашого єнота. Тут же так я буду трохи швиденько, буду розповідати вам ще такий цікавий факт про єнота. Ось, наприклад, єноти дуже люблять мити їжу. І не тільки їжу. Вони обожнюють щось мити, полоскати. А, це дуже темний. Ось так. Трохи світліше робимо. Ось так. Ще єноти дуже-дуже розумні. А малята а, А малята єнотів обожнюють голосити. І ви завжди будете чути, як вони один з одним спілкуються. Дуже голосно. Сьогодні слово «дуже» мені дуже подобається. <laughs> Ви помітили? <laughs> Ось так. Ще важливий факт, який вам треба знати, коли ви бачите дикого єнота, будь ласка, не торкайтесь його. Ви не знаєте, як він відреагує, будь ласка. Реакція єнота насправді не передбачувана, тому якщо цей єнот не домашній, не треба його чіпати. Пам'ятайте про це. Зроблю такі темно-сірі, напевно, йому його черевички. Ось так. І додам якісь лінії. Цікаво. Оп-оп. Тут. Сьогодні я не додавала рум'янчики, як зазвичай, я їх обожнюю, але не сьогодні. Сьогодні вирішила без рум'янчиків обійтися. Ну і носик теж зроблю, бо я вже взялась цим пензликом малювати. Ви можете все це зробити насправді олівчиком, тому що носик зараз він трохи навіть потік. Майже не забули зробити пташку, тому давайте зробимо ще пташку. Матільда, будь ласка, швидше, швидше. А, ось так Матільда всюди ходить у нас. Все, все добре. <laughs> Нічого страшного, все добре. В нас вийшов ось такий єнот. Хочеться додати деякі деталі олівчиком. Так, я взяла такий коричневий олівчик, тут я наведу трохи взуття. І такі рисочки наведу на штанцях. Ось так. До речі, єноти взагалі-то мають якихось природних ворогів. І це може бути навіть вовки. Вовки можуть полювати на єнотів, може пополювати пуми, ведмеді та інші великі хижаки. Тобто, насправді, єноти, вони виглядають такими безтурботними. Найчастіше їм живеться не так уж і солодко в лісі.
Так, хочеться зробити клітиночку. Зелену клітиночку хочу зробити на шарфику. Е, е, ну так, давайте зробимо такі довгі лінії спочатку. Взяла кольорові олівчики. І ось так роблю. Ось так. Можна навіть зробити, якщо ви захочете, в таку, як, як в шахматах розфарбувати, як шахматну дошку, цей а, шарфік. А я не хочу так робити, я просто хочу так зробити, щоб в мене було видно, що у нас різні шарфики. Ось тут я зроблю рукавчики трохи з резиночкою. Ну і можна, наприклад, тут от светрик зробити з резиночкою. Головне подивитися, щоб у вас висохла фарба. Це важливо. Пташки в нас готові. Що нам ще треба додати? <clears throat> Мені здається, що все. На даному етапі можна нічого не додавати, можна додати ще ось такі лінії. Зелений не буду брати, напевно, візьму такий чорний. Ось так от. Шов шарфика є такий ще бахрома. Ось така. Ну, все, ми намалювали з вами такий чудовий малюнок, присвячений осені, присвячений листопаду, єнотам та птахам. Надсилайте свої роботи, будь ласка, на мій Instagram. Ви знайдете його в, в, в посиланні в описі під цим відео, а також підписуйтесь на канал та розповідайте про нього друзям. Па-па!